Привіт! Ми сьогодні поїхали вісімдесят кілометрів від Вінніпега. Це місто Порт-Ла-Прієра, Portage la Prairie. Це маленьке місто на дванадцять тисяч населення всього-навсього. Хто хоче спокою і такої душевного життя, тут немає такого, як у великих містах, як в даунтаунах, того, як правильно сказати, культурно, щоб без мата, того бардаку, м'яко так скажу. Я навіть не знаю, які там слова підібрати, тому що як в даунтауні, то там е, просто жесть. Ці бомжі, ці наркомани і то все решта, які там, що вони там творять. Це ми заїхали в це місто, тут нічого такого особливого немає, тут одна центральна вулиця. Але тут все є для життя, тут є всі магазинчики, я тут раніше дордашив. І хочу сказати, що мені тут подобається е, в плані того, що тут дуже таке ухожене, гарне е, місто. Нічого зайвого тут немає. Так, можливо, би хотілося більше тут розваг, але повірте, для життя тут все є. Ресторани, кафешки, ем, всі магазини, що в великому місті. Ну, єдине, що тут суперстора немає, тому що я тут тордашив, я це місто дуже добре вивчив. По-перше, воно дуже маленьке, його тут нема що вчити. Ось. Але якщо ви хочете гармонію душевну і спокійно собі жити в малюсінькому місті, то можете вибирати такі міста, як Порт-Ла-Прієра, і ви будете задоволені, я думаю. Тому що я, повторюсь, я неодноразово тут був по доставці їди і рано, і в обід, і вечором, і вночі. Тут завжди спокій. Я знаю, що я кажу, бо вночі тут теж спокій. Я тут і був дев'ятій, десятій вечора, тут реально спокій. Неодноразово я тут був. Так що, друзі, вибір за вами. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте, будь ласка, вподобайки. Гарного вам дня, вечора, в кого зараз що. Щасливо!